Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Нарешті ми добралися на наш майданчик VRM-Техніка Рівне, KL33 акційний хлопці оглядають. Давайте подивимося на майданчику, що в нас є ще цікавого. Ну, KL33 акційний 9,5. Реально цікавий варіант, справний трактор, гарний стан, є зауваження до передніх шин, але і ціна, відповідно, це враховує. Так, по потужних тракторцях давайте швиденько пройдемося. Так, не всі перейдемо, а щось таке цікаве, на мій погляд. На ваш погляд, може бути і інакше, а на мій цікавий дуже AF-30. Прекрасний стан, невелике напрацювання, візуально це можна бачити. Просто технічно, візуально чудовий стан, 698 мотогодин. Ну, класний комплект. Бачите, по шасі навіть якийсь контргруз причіплений. Дуже гарна комплектація, дуже хороший стан шин. Кого цікавить, заїжджайте, телефонуйте. 9700 ціна цього тракторця у нас на майданчику. І пам'ятайте, до Нового року знижки різдвяно-новорічні ніхто не скасовував. Будете приємно вражені, власне, розміром подарунку. І деякі акційні трактори зараз теж подивимося. Один з них це є, власне, AF224S на реверсі, хороший на 24 кінських сили тракторець і по ціні 6,5 за комплект. Повноцінний реверс, коробка 4 швидкості вперед. Що там? Два режими і вал відбору на 3 швидкості. Чудовий тракторець, 6,5 за комплект. В прекрасному стані елічок у нас декілька є, скільки їх? 4. Ельки 205 і по ціні Елька 205 буде коштувати 6400, стандартна ціна 205, 215, вони в одну ціну, тут вже більше, власне, залежить стан. По напрацюванню 531 небагато, по ґрунтофрезі теж чудовий стан. З цікавого, що на вузенький 22-сильний з кабіною, з кондиціонером, прекрасний тракторець, просто стан нового трактора, 734 напрацювання, гарна комплектація, кондиціонер для садочків, для господарському потрібно доволі потужний тракторець, але водночас вузький, і щоб не зачіпав там крони дерев чи кущів, і по ньому ціна 9,5 за комплект.
Хантер. Просто красень, 7800. Найдешевший з кабіною. Найдешевший з кабіною, рахуйте, 8800 за комплект. Правда, кабіна не має кондиціонера, але є пічка. Сіальчик також цікавий. Повинен сказати, 5900 за 17-й сіальчик. Дуже хороший, достойний малюк, важкий, доволі великий. Ну, їх люблять. Акційний Sial 19, трішки потужніший. І по ціні він буде в районі 6100, 6200. Дашок, дуга. І тут цікавих ще куботок забув. Та не забув, а покажу. 1200 мотоблочок з крайнього надходження. По куботі 5400 GB16, ну, на розвороті. В чудовій комплектації. Скажу вам, що ще півроку тому про таку ціну могли тільки мріяти. Зараз акційна пропозиція до, власне, новорічно-різдвяних свят 5400. 4800 Aste A-17, теж в хорошій комплектації з функцією оберт на місці. Залітайте, гарні тракторці в комплекті з ґрунтофрезами. Реально чи Астік, чи трішки дорожчий джібішка. KL 21. Хороша ціна 8,8, 8800. 10,5 найсвіжіший трактор серії KL, який є в нас на майданчику, 12 рік. Звичайно, він з ґрунтофрезою, але не причепили, оскільки ми ще думаємо частину тракторів перегнати до наш на власний сервіс, на склад і зробити там на зимовий період викладку. Джельки гарні, 240. Та, є зауваження до візуалу, але в цілому хороший трактор за доволі адекватні гроші, як для такого тракторця. 7600 у нас на майданчику. 260, що має подерте сидіння, а так в цілому підтерті передні карби, але в цілому трактор справний, все працює. І по вартості 260 8200. Ну, хороша ціна. От з кабінкою хлопці теж оглядають, 10,5. Приїжджайте. Хороший тракторець. Така 23 ми продали, 29-й продали, і за ті самі гроші можна 33-й оглянути на рівненському майданчику. Чому така ціна одинакова? Скажу, що є більше потертостей. Наш був більш збережений 29-й, той, який був проданий, але технічно справний тракторець по напрацюванню 1400 мотогодин на швидкоз'ємі. Грунтофреза Кобаші, ножі, знову ж таки, будуть цікавити, чи на двох болтах, ні, стандартні на одному болті, стандартні ножі і доволі широка ґрунтофреза. Що тут по ширині? 1,70 м, мабуть, як мінімум. От, так, 1,70 м, а 1,87 м навіть. Ну, це 33 кінських сили, хороші шини, повні карби, відсутні тріщини.
Ось такий тракторець можна за 8,5 разом з ґрунтофрезою. Елічки, 25-та елічка в прекрасному стані, технічному, візуальному. І по ціні тут буде 7100 з ґрунтофрезою 1,50 м, де нові ножі. Одним словом, є що вибрати. І 25-ка Mitsubishi за 7 тисяч. О, бачу, ще, напевно, тут якийсь розподільничок. Можна сюди ще якісь гідровиходи ставити. Я так підозрюю, треба розібратися, але, скоріш за все, воно так і є. Отака за 7 тисяч в комплекті на швидкоз'ємі, бачу, ґрунтофреза. Отакий комплектик за 7 тисяч 25-сильний тракторець можна оглянути. Безліч тракторів, ще не менше тракторів готується у нас, власне, на складі. Зробимо окреме відео. Враховуйте всі ціни трактори з ґрунтофрезами, тому, розраховуючи вартість трактора, враховуйте вартість і ґрунтофрези. Купити ґрунтофрезу з боковим редуктором недешево. Індійська коштує 1300 мінімум, щоб боковий редуктор. Ну і глибина обробки буде не такою ж великою, це факт. І тому, купивши трактор, до прикладу, за 6, добавте ще фрезу з боковим редуктором, отримуєте 7300. Тому десь ціна, щоб і ціноутворення, воно одинаково, що купити Китай плюс ґрунтофрезу з боковим редуктором, що вживаний японський тракторець. Місцями навіть виходить дешевше вживаний японський тракторець. От, до прикладу, за 5 тисяч на 20 сил з функцією оберт на місці можна купити трьохциліндровий L1-195. Кому не треба з ґрунтофрезою, прекрасний варіант. Навіть зараз він на акції 4900. Ну, 4900 за повноцінний трактор, повний привід, функція оберт на місці на реверсі, фаркоп і боковий циліндр. Добрий стан шин, реально, ну, незначні тріщини, все працює. Тому час оцей зимовий, грудень-січень, найцікавіші пропозиції по тракторах, по цінах. Звертайтеся, телефонуйте, є можливість. Заїжджайте, оглядайте, тестуйте. Завжди раді вас вітати і завжди раді вас чути. Всім успіхів, миру та перемоги. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.